Історія залізничної станції Одеса-Головна. Одеса-Головна – тупикова пасажирська позакласна залізнична станція, головна станція Одеської залізниці, розташована на тупиковій гілці від станції Одеса до Застави дев'ять кілометрів, розташована у місті Одеса. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Вона налічує дев'ять колій та три допоміжні колії та шість платформ. Вокзал станції Одеса, збудований в тисяча вісімсот вісімдесятому році, є пам'яткою архітектури місцевого значення. п'ятнадцятого січня тисяча вісімсот шістдесят третього року було ухвалено рішення про будівництво за державні кошти та затверджено статус Одесько-Балтійської залізниці, яка сполучала портове місто на Чорному морі з центральними районами України. Паралельно з початком будівництва колійних споруд у районі Кінної площі було розпочато будівництво вокзалу, локомотивного сараю та майстерень. Для управління роботами був направлений барон Унгерн Штернберг, а загальне керівництво доручено губернаторові краю генерал-ад'ютанту Павлу Димитріусу Куцебі. Історично так склалося, що головною станцією Одеси спочатку була станція Одеса-Товарна. Пасажирські поїзди перебували саме на цю станцію. четвертого травня тисяча вісімсот шістдесят третього року відбулася урочиста закладка Одесько-Парканської залізниці. Потім почалось будівництво лінії від Роздільної до Балти. У грудні тисяча вісімсот шістдесят четвертого року надійшов наказ про продовження будівництва Одесько-Балтійської лінії, яка проходила через Кременчуг до Харкова. Оскільки всі поїзди прибували на станцію Одеса-Товарна, то до центру міста був організований трансфер, спеціальний поїзд до невеликого павільйону на Куликовому полі. Аналогічний пасажирський павільйон працював у порту біля бульварних сходів. Саме звідти з третього листопада тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року вирушив перший поїзд з Одеси до Паркан, село та пристань на Дністрі поруч з Тирасполем. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Якщо це відео вам сподобалось, то, будь ласка, підпишіться та лайкніть це відео, щоб продвинути мій аккаунт. Всім до побачення.